Ти коли-небудь ловив, ловила себе на думці, що існує багато правильних рекомендацій, але при цьому від них чомусь життя не стає легшим. Наприклад, писати списки завдань, викладати двадцять відсотків свого доходу, або ж, наприклад, інвестувати в своє тіло. І в якийсь момент ти просто втомлюєшся жити правильно, інколи навіть так і не почавши. Я точно знаю, про що я говорю, тому що я також там була. І справа в тому не тому, що ці ось рекомендації або правила, вони якісь не такі, неправильні чи недієві. Історія в тому, що ми починаємо їх брати і використовувати, привносити в своє життя, але при цьому ми не аналізуємо того, що відбувається у нашому житті. І сьогодні ми з вами розглянемо п'ять популярних таких практик і поговоримо про них, про те, чи дійсно вони мають сенс і коли не варто звертати на них увагу і не варто їх вносити в своє життя, навіть якщо вони дуже правильні і ефективні. Ми живемо в часи, коли є дуже багато зараз різних матеріалів і літератури, наприклад, є книги на різну тематику, є багато експертів, психологів, коучів, наставників, які розповідають, як можна покращити своє життя. Та в кінці кінців зараз з'явилася штучна інтелігенція, яка за допомогою алгоритмів також підказує нам, як можна покращити своє життя. Тому не дивно, що в наші часи ми все рідше запитуємо нас самих, що нам потрібно, а все частіше йдемо назовні за якимись порадами. Проте цих порад, практики і рекомендацій зараз розвелося так багато, що навіть не вистачить всього життя, щоб їх протестувати. Тому, готуючись до сьогоднішнього відео, я взагалі взяла цей список таких рекомендацій, що потрібно зробити, щоб наш наступний рік був набагато кращий, що кардинально змінить наше життя. І от парадокс в тому, що коли я почала читати ось цей список ідей і практик, я зрозуміла, що половину з них я пробувала, але вони нічого не привнесли в моє життя. І проблема тут знову ж таки не в самих техніках. Хоча в момент, коли ти ось це аналізуєш, з'являється такий трошечки внутрішній дисонанс. Тому що з однієї сторони ти можеш почати думати, ага, ця практика не спрацювала, можливо, тому що я недостатньо дисциплінована, можливо, я щось робила неправильно, або ж йдемо в іншу парадигму і думаємо про те, що ця техніка, вона взагалі ні про що і нікому нічого, ні з чим вона не допоможе. І ось так, наприклад, в моєму житті трапилося з відомою рекомендацією, на основі якої написані книги, і мова йде якраз про те, щоб своє життя змінювати за допомогою маленьких кроків. І на цю тему, власне, є написана книжка «Атомні звички», є інша «Крихітні звички», «Tiny Habits», де розповідається про те, як покращити своє життя за рахунок того, щоб впроваджувати малі кроки і змінювати малі звички. І ось за допомогою цієї рекомендації, книги, техніки я намагалася впровадити в своє життя спорт, і в мене нічого не вийшло. Тому сьогодні розглядаємо, власне, такі техніки, поговоримо про них, коли їх варто брати під увагу і на що потрібно звернути увагу. У моєму житті все почало змінюватися в момент, коли в першу чергу перед тим, як впроваджувати техніку у своє життя, я почала щиро себе запитувати, а навіщо, навіщо, нащо, нахрена воно потрібно мені в моєму житті і що цим всім я хочу досягнути. Так от, поїхали. Перша техніка, про яку ми поговоримо, це якраз про ці атомні звички. Як я вже казала, зі спортом в мене не вийшло нічого. Хоча насправді, якщо ми подивимося на саму рекомендацію про те, щоб змінювати своє життя за допомогою маленьких кроків, це звучить як дуже релевантна і класна ідея. Але чому ж вона не діє? В моєму випадку зі спортом вона не діяла в зв'язку з двома головними причинами. Не було чіткого розуміння, навіщо це потрібно, а це дуже важливо. І наступний момент, що навіть коли ми робимо якісь такі маленькі кроки і намагаємося щось змінити в своєму житті, то навіть із ці маленькі кроки вони повинні мати сенс для нас. Тобто ми повинні бачити, наш мозок повинен помічати ось цей improvement, повинен помічати те, що щось змінюється, покращується. І от з атомними звичками моя ідея була в тому, що перед тим, як виходити в спортивний зал чи на вулицю займатися, що моя маленька звичка буде полягати на тому, що я у будь-якому випадку вдягаю кросівки. Тобто це моя звичка. Одягнути одяг, вдіти кросівки. А потім вже, якщо я там зможу вийти, то я виходжу. Якщо я не зможу, то я не виходжу. Так от, я цього не робила, тому що вже потім, пізніше аналізуючи, ось це, цей сам факт в одягнути кросівки, він не давав мені ось цієї такої внутрішнього відчуття, що я дійсно реально щось зробила. Проте, в іншому контексті, коли я працювала зі своїм психологом, колись, там, певний час тому, мій психолог запропонувала мені <laughs> за допомогою, власне, цієї ж самої методики почати використовувати, впровадити своє життя вдячності. І завдання полягало на тому, що кожного вечора, коли я чищу зуби, я мала дивитися в зеркало і говорити собі там десять речей, за що я вдячна особисто собі в своєму житті. І ось ця звичка у мене прижилася, і вона була зі мною дуже досить довго. Чому так відбулося? Це відбулося, знову ж таки, з двох причин. Перше, у мене було дуже сильне таке відчуття мого навіщо. В той період часу, коли я працювала з психологом над цією темою, у мене була така ситуація в житті, що я мала до себе дуже багато претензій. Я, знаєте, як така відповідальна людина, значить, ложечкою чайною виїдала собі мозок за те, що я роблю не те, недостатньо, і в мене взагалі була до себе купа претензій. При цьому я не замічала, не помічала тих хороших речей, які я роблю. І ось ця техніка, власне, це був такий шлях до того, щоб змінити свою перспективу і поміняти своє відношення. Тому ось тут навіщо дуже класно запрацювало. Додатковим моментом, я вже в той час вивчала психологію, і я знала класні дослідження, які показують ефективність. Тому для мого аналітично-наукового мозку ось ця техніка, вона мала сенс, хоча вона навіть дуже малесенька, але я точно розуміла, що вона змінить мою перспективу. Тому, говорячи, оці, підсумовуючи це перше правило маленьких звичок, потрібно звернути в першу чергу на дві речі. Знати точно своє навіщо, для чого, для чого ми робимо. І навіть ось ця маленька звичка, маленький рух повинні мати для вас сенс. Тому що перед тим, як робити будь-яку дію, наш мозок автоматично якби зважує дві частини. З однієї частини він зважує, чи потрібно докладати з цього багато зусиль, і впроваджуючи маленькі звички, ми ось цю проблему якби вирішуємо. Ми кажемо, ні, багато зусиль не потрібно прикладати. Але при цьому наш мозок оберігає наші ресурси, і він також не хоче, щоб ми мало зусиль прикладали на якусь дурницю, яка взагалі нічого не змінить в нашому житті. І тому важливо, крім того, що робити щось маленьке, точно потрібно робити те, що має для нас цінність, має для нас вагу, і при цьому навіть ось цей маленький крок, він уже якось буде покращувати наше життя. А ми переходимо з вами до другого пункту. Другий пункт буде звучати у нас ця рекомендація, як в фільмі, ось є чудовий фільм, дуже популярний, який називається, як там, «Їж, молись, кохай». Так от, у нас ця рекомендація звучить, <laughs> буде звучати як здорово харчуйся, займайся фізичною активністю і не забувай достатньо відпочивати, тобто спати. То у нас замість їж, молись, кохай буде їж, рухайся, спи. <laughs> Ось така рекомендація. Знову ж таки, рекомендація Америки не відкриває. Так? Для всіх вона зрозуміла, ясна і чітка. Проте з її виконанням і впровадженням в наше життя теж виникає проблемка. І проблемка зазвичай виникає тоді, коли ми намагаємося змінити наше життя. Ялинка тут підказує, з нового року, з понеділка, з наступного тижня, з цього місяця. І от відбувається така ситуація, що ми протягом довгого часу ми напрацьовували собі якісь певні звички, навики, чомусь ми там вчилися, якось ми Якось ми сформулювали собі навики тому, як жити це життя, чи займатися спортом, не займатися, коли лягати спати, як прокидатися і так далі, і так далі. І потім ми хочемо, щоб в якийсь один чудовий момент, з якогось понеділка нового року чи щось там, це кардинально ось так от взяло і на вісім, на сто вісімдесят градусів змінилося. Ну то це ж нереально, так бути не може. Я скажу особисто зі свого досвіду і зі свого прикладу, у мене для того, щоб змінити мою поведінку, впровадити там фізичну активність в тому розмірі, в якому я б хотіла, щоб змінити свою харчову поведінку, по-іншому харчуватися там і зайнятися ось цим всім, ось цим всім чудо-, чудовою ось цією рекомендацією, у мене на це пішли роки, без перебільшень роки. І навіть зараз я не можу сказати, що це щось, як якесь, як якась така, знаєте, база, яка існує в моєму житті. Ні, я постійно ще якісь моменти покращую, при цьому я постійно деякі моменти, до деяких моментів повертаюся, тому що я закидаю, закидаю, наприклад, спорт, до якого я повертаюся і так далі. Тому в даній рекомендації ось, ось цій потрібно взяти під увагу, що це не є якимось таким одним елементом, одним рішенням, це буде довгий процес, якому потрібно просто дати місце бути і його слідувати. Хоча рекомендація, вона взагалі, знаєте, як та чарівна пігулка. Ми завжди шукаємо всі чарівну пігулку, ну як, не завжди всі, це я трохи перебільшила тут, але багатьом без нас хотілося б мати якусь чарівну пігулку, яка вирішує більшість проблем в нашому житті. Так от, їж, спи і рухайся, це ось є ця чарівна пігулка, яка вирішує дуже багато проблем. Єдине, що, що не потрібно ось її, знаєте, за, за раз випивати цілу упаковку вітаміну Д. Треба кожного дня по одній ось цій таблеточки приймати. Точно так само і тут. А ми з вами переходимо до третьої рекомендації, чи третього правила, яке точно може змінити наше життя, якщо ми будемо його виконувати. І воно говорить про наступне, що раз в місяць влаштовуй зі з собою таке побачення, зустріч там на тридцять-шістдесят хвилин, під час якої ти будеш аналізувати своє життя і аналізувати, що в тебе виходить класно, що в тебе виходить там погано, що можна було покращити. Знову ж таки, рекомендація не має до чого причепитися. Насправді звучить логічно, має сенс і в ній є багато користі, але, знову ж таки, є свої підводні камені. Перше, ми повертаємося знову ж до одного і того самого, це взагалі навіщо це нам робити. І тут важливо подумати навіть, коли ми задаємо собі ось це, навіщо, так, навіщо я це роблю? Тут питання не самої техніки, навіщо мені ця техніка, навіщо я її роблю, а взагалі, що я хочу в своєму житті, так, що я хочу змінити, що я хочу покращити. І тоді вже техніка не відповідає на питання навіщо, техніка стає свого роду інструментом, який допомагає нам це змінити. Тому тут один такий момент, коли ми визначаємо дуже конкретну ціль, з якою ми будемо працювати. І другий момент, на який варто звернути, власне, в рамках цієї техніки, це про те, що в загальному Вміти ось сісти і аналізувати, що йде добре, що йде погано, які потрібно витягнути з цього висновки, це також навик, це треба вміти робити. І ця рекомендація, вона взагалі з однієї сторони з'являється в біз-, з бізнесу, тому що є багато методів управління, де, власне, використовується ось ця ідея ретроспективи, де з командою обговорюється, що працює, а що не працює. З іншої сторони, коли в нашому приватному житті, коли ми йдемо до психолога, коуча, то, в принципі, там відбувається те саме. Тобто у нас є якийсь <laughs> проміжок часу, там тридцять хвилин, ой, не тридцять, зазвичай там шістдесят хвилин, там півтори години, в залежності, хто як працює. І у нас є час на те, щоб з іншою людиною поговорити, знову ж таки, про наше ось це навіщо, про нашу ось цю ціль. І тут найважливіший момент. Для того, щоб це зробити якісно, потрібно пільнувати себе, щоб не розмазуватися, це, знаєте, думкою по дереву, як то кажуть, що ми сядемо собі аналізувати своє життя і тут почнемо, ага, а в мене тут проблема в відносинах така, а тут, значить, на роботі Петро сказав те, а тут, значить, мені не подобається мій животик, а тут ще щось там, ще щось там. І ми оце, знаєте, якусь цю пушку Пандори починаємо, починаємо відкривати сто п'ятдесят скриньок. Так от, ефекту від такої дії, коли ми ось це все відкриваємо і дивимося, що якийсь жах, все не працює, ефекту від цього не буде. Є ефект, коли у нас є фокус, коли є конкретна ціль, і коли в рамках цієї цілі, цієї фокусу, цієї галузі ми починаємо розбирати і аналізувати, що вийшло, що не вийшло, що класно, що погано. І коли ми в середовищі з іншою людиною, так як, наприклад, в відносині, в ситуації такого, такої бізнесової, то там для команди є людина, зазвичай, яка цьому навчена і яка ось контролює цей процес, і вона його якби фасилітує. Коли ми в роботі з там, коучем-психологом, це теж людина, яка навчена нас тримати трошки кубки, тримати нас певної, якби, навіть не структури, а певного, певної ідеї, і ця людина буде допомагати нам, от, власне, шукати рішення в розрізі цієї проблеми. А коли ми самі з собою, є ризик, що ми почнемо ось це відкривати, ось ці всі скриньки. Тому тут, знову ж таки, роблячи підсумок, рекомендація класна, але тільки в випадку, коли ви розумієте, навіщо ви це робите, задля якої вашої цілі, чого ви взагалі хочете, і коли ви свідомо будете себе контролювати, щоб не відкривати ось ці всі ящички, а фокусуватися на якійсь там конкретиці. А ми переходимо до рекомендації четвертої, яку б я теж хотіла розглянути, і яка взагалі не прижилася в моєму житті. Ну як, точніше, вона прижилася, тільки від ефектів від неї було нуль. І рекомендація звучить наступним чином.
значить, потрібно на своєму банківському рахунку налаштувати собі автоматичну функцію, де там, коли вам чи приходить, приходять кошти на рахунок, чи коли ви щось оплачуєте, що від цієї суми автоматично буде там списуватися п'ять-десять відсотків і перекидатися це на інший рахунок, і за рахунок цього таким магічним способом ви будете робити заощадження, і потім під кінець року ви, значить, помітите, що у вас є там, збиралась велика сума на якусь більшу, на якусь більшу покупку, наприклад, або взагалі на те, щоб відкласти. Так от, звучить це правило, воно взагалі геніально, класно і просто. Ну, хтось мною посперечається, що воно погане. <laughs> Ну ні, ну звучить же ж логічно, класно, кожен хотів би. Тут проблема виникла, така, яка виникла в мене, і цікаво, чи лише в мене, чи інші тут такі є, коли ти ось налаштовуєш ось цей рахунок, так, щоб туди гроші перекидалися, але потім в кінці місяця, коли тобі там цих коштів не вистачає, або в тебе з'явилася якась дуже нагальна потреба щось дуже важливе купити, ти йдеш на цей <laughs> рахунок і звідти назад перекидаєш на головний і потім їх витрачаєш. Якщо я така не одна, будь ласка, поставте лайк, я буду від-, побачу, скільки нас є, буде свого роду підтримка. Знову ж таки, чому так відбувається? В загальному рекомендація класна, але не працює. Не працює вона часто, тому що вона відірвана від нашого світу, від нашого життя і від нашого аналізу. Дивіться, якщо ми звикли, що ми там, наприклад, заробляємо і витрачаємо в місяць сто умовних одиниць, при цьому, якщо в якийсь момент ми приймаємо рішення ось цих десять відсотків, типу десь там відкладати на якийсь там інший рахунок, то проблема з'являється в тому, що ми не навчені жити на дев'яносто умовних одиниць. Ми звикли жити на сто умовних одиниць. І взагалі тему ось цю заощаджень, відкладення, інвестицій я інколи підіймаю, підіймаю на цьому каналі, і можна побачити від глядачів дуже багато коментарів, де починаються різні коментарі про те, що от, та як там відкладати, зараз немає сенсу, тому що в Україні така ситуація, що краще насолоджуватися сьогоднішнім днем, навіщо це робити? Або, наприклад, коментарі є з характеру, що відкладати можна тільки якщо ти там покриваєш свої базові потреби, або що не треба відкладати, треба більше заробляти, там і так далі. Тобто є багато різних переконань, з якими ми живемо. Так от, до чого я це все веду? Справа в тому, що взагалі, чому я піднімаю тему фінансів, ось цього там відкладання, інвестицій і так далі, тому що це частина з нашого такого психічного благополуччя. Є ось такий ось цей термін well-being, добростан, так? І ось цей well-being, крім того, що його виділяють як такий там психічний, як ми там себе почуваємо, не психічний, психологічний, так можна ще відділити ось цей well-being, його відділяють. Є така теорія, як фінансовий. І в результаті, якщо ось у нас цей well-being фінансовий, він в порядку, то у нас не буде якихось anxiety, у нас не буде ось цього такої тривоги, переживань по відношенню до грошей. Тобто ми вміємо планувати працювати з нашим бюджетом, у нас є план там на майбутнє, і за рахунок цього ми себе почуваємо спокійніше і в результаті там живемо трошки щасливіше життя. І в загальному ось це основна із причин, чому на, там, на каналі з, з психології, про, з саморозвитку та, і так далі, я приділяю велику тему інвестуванню, фінансам і заощадженню коштів. Так от, повертаючись до історії, що коли у нас було цих сто умовних одиниць, ми їх звикли витрачати, а тут ми відкладаємо цих десять, воно так працювати не буде. І найкращою рекомендацією, яку тут можна зробити от в сфері фінансів, якщо ви хочете щось покращити, це почати будувати там знання. Тобто, якщо у вас є якась сфера життя, і зараз це не стосується лише фінансів, яка у вас болить, це може бути що завгодно, там відносини, вміння будувати з іншими якісь там конфлікти, саморозвиток, кошти, здоров'я там і так далі. Якщо є проблема в якійсь певній сфері, то перше, найефективніше буде з чого почати, це не починати впроваджувати відразу якісь конкретні практики в своє життя, а просто розширити свій кругозір в цій темі. Піти, почитати певні книжки, подивитися відео від різних авторів з різними ідеями, з різними думками, з різними рекомендаціями. І коли ми в цій темі трошечки посидимо, коли ми в ній набудемося, то ми сформулюємо в першу чергу наше оце навіщо, навіщо нам взагалі займатися цими фінансами, тому що для когось це може бути взагалі не тематика мотивації управляти своїми фінансами, для когось це може бути ось це відчуття ось цього well-being, то що я говорила, що щоб не хвилюватися про гроші. Для когось це взагалі не може, може бути не мотиваційна історія. Для когось управління фінансами може бути мотивацією, щоб це робити, може бути те, що людина там хоче зробити якийсь свій величезний проект, і для цього потрібно назбирати капітал. Або, наприклад, для того, щоб там привити правильні звички для своєї дитини, і дитина, наприклад, буде мотивацією. І тому потрібно в цій темі трошки посидіти, подивитися, повивчати, щоб потім на основі цього сформулювати. Тому, будь ласка, підсумовуючи це правило, не біжіть відразу в конкретні якісь рекомендації, як, як робила це я. От, а спочатку краще збудуйте трошки краще розуміння і знання в цій галузі, а вже потім вибирайте, які рекомендації сюди впроваджувати. І зараз ми переходимо до п'ятої рекомендації, яка може змінити ваше життя, якщо ви її впровадите в цьому році. І вона також класна, але <laughs> на, уже на її етапі у мене був один великий інсайт, яким я сьогодні поділюся. Так от, почнемо з рекомендацій. Рекомендація звучить так, що коли ми намагаємося будувати собі плани і цілі, якісь ідеї, що покращити на майбутнє, то варто це робити з точки зору таких ролей, які ми проживаємо у нашому житті. Що мається на увазі? Мається на увазі, що Можна зробити собі таку вправу, уявити своє ідеальне життя в різних сферах життя. Уявити собі, що для мене означає бути, наприклад, реалізованою жінкою, як повинно виглядати у цій ситуації ось моє життя, чим я займаюся, з ким я спілкуюся, що я роблю, як я заробляю гроші, як я реалізуюся як жінка, так як там дружина, наприклад, як там виглядає моє життя, як там як мама, яке моє товариське життя, так, які я відносини будую, з якими людьми, як я спілкуюся, як часто, що ми робимо і так далі. І от ідея в тому, що ми уявляємо ось це своє ідеальне життя і себе в різних ролях, а потім завдання полягає на тому, що треба порівняти і подивитися, які є навики і вміння в цієї моїй найкращій версії себе, яка знаходиться в ось цих от вже ситуаціях і для якої є можливе ось це ідеальне життя. І потім з цієї перспективи ми вже можемо запланувати собі якісь там задачки на рік, щоб задачки, завдання, міні-цілі для того, щоб наступний рік для нас вже був кардинально іншим і були якісь покращення. І інсайт, який в мене був на цьому правилі, взагалі це не про це правило, тому що, готуючись до відео, я вписала в штучній інтелігенції в одному з чатів запит про те, що там напиши мені дев'ять правил, що потрібно зробити, щоб моє життя, що потрібно впровадити, щоб моє життя в наступному році було там кардинально інше, краще. Причому я там вписала, що, будь ласка, зроби це загальні рекомендації, не бери під увагу там наші, наші переписки з тобою і так далі. І коли я сиділа, значить, і почала читати ці правила, то те, що я говорила, одна історія була, що половину я пробувала, в мене вони не прижилися. Друга історія, що я помітила, що ці, <laughs> що частина цих правил, вони були сформульовані на основі моєї кореспонденції з штучною інтелігенцією. Що я маю це на увазі? Деякі матеріали, ось ці правила, про які я говорю, це були тематики, в основному, які я обговорювала з штучною інтелігенцією, коли, наприклад, готувала якісь сценарії до відео, коли переглядала якісь дослідження, коли готувала матеріали там до курсів, для тренінгів, для виступів і так далі. Тобто штучна інтелігенція, штучна інтелігенція, так, artificial intelligence, штучний інтелект, господи, будете поправляти мене, будете казати, що не інтелігенція, а інтелект. Добре, штучний інтелект. Штучний інтелект, він працює таким способом, що, що він трохи підбирає відповіді, які будуть пасувати і будуть нам подобатися. І історія в тому, що мене ця, <laughs> мене це усвідомлення, воно зачепило, тому що у нашому житті наш мозок працює таким, таким способом, що інформацію, правила, які ми там, ресурси, які ми підбираємо, з зовнішнього світу, щоб покращити якось своє життя, ми підбираємо на основі своїх переконань. Тобто, навіть дивлячись ось це відео, ми поговорили про п'ять правил. Якісь правила вам запам'яталися, якісь вам взагалі там не зайшли, наприклад. І швидше за все, ось цей фільтр, він відбувся за рахунок того, як хтось сприймає світ і що у вашій картині світу вже існувало, з чим ви погоджувалися, а з чим ні. А от з чим ми не погоджуємо, що, що нам не відповідає, ми на автоматі починаємо його відкидати і дуже часто навіть не помічати. Так от, висновок, який тут можна зробити, чи такий для себе, це про те, що коли ми дійсно хочемо змінити своє життя, варто спробувати максимально відкритися до різних можливостей в світі і подивитися різну інформацію, різні матеріали, різні ідеї на цю тематику, щоб розширити, власне, цей кругозір, побачити не лише ось ці обмежені ідеї, практики, рекомендації, які вже в нас були або які відповідають нашій картині світу, адже, можливо, ось цю кардинальну зміну і кардинальний ривок нам допоможе зробити щось, щось інше, про що ми взагалі не думали, не помічали і не бачили. Тому, підсумовуючи всі ці підсумки і ідеї, про які ми сьогодні говорили, важливо запам'ятати декілька речей. Перше, це жодна техніка не буде діяти і вона не приживеться в нашому житті, якщо у нас не буде розуміння цієї великої внутрішньої мотивації, а навіщо взагалі я щось це роблю і навіщо я хочу впровадити зміни в своєму житті. Другий момент – це про те, щоб розширювати свій кругозір і важливі взагалі варіанти і знання на конкретну тему, в якій ми хочемо щось покращити. І третє, третій пункт такий від мене: практик, ідей і технік є дуже багато, але інколи нам шкода нашого життя і його й не вистачить, щоб їх всі використовуватись, використати в нашому житті. Тому, будь ласка, відносьтеся до свого життя з любов'ю, обережністю, адже час – це є найцінніший ресурс, який в нас є. Якщо вам було цікаво, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал і поділитися своїми інсайтами під відео. А ми з вами зустрінемося уже в наступному відео на тему, на яку тему ми будемо розмовляти, я ще не знаю, бо я не придумала. <laughs> Пока-пока.